Всім привіт ще раз. Поки знімала відео, виложувала. Пожалуйста, в нас на вулиці зима. Такий дуже сильний снігопад іде. І вирішила вийти, подивитися, що тут в мене робиться на городі, бо падає сніг на теплиці, то сніг мокрий, він весь залишається на теплиці, то буде, треба буде обтрушувати весь сніг, щоб не просідала плівка. Ось у мене такий, така темнота тут, бачите, бо наверху лежить сніжок уже. Ой, доволі таке, доволі велика нагрузка. Е, обіцяють дуже сильний сніг, але будемо бачити, якщо буде дуже товсто, будемо, звісно, якось його скидати. Бо е, обіцяють на ніч мороз. Я дивлюся на одному сайті мінус вісім, на другому тільки е, мінус один. І не знаєш, кому вірить. Тому будемо дивитися по погоді, звісно. Бо якщо оце замерзне, тут буде панцир і буде дуже важке. Ну, буду надіятися на краще. Думаю, все буде добре. І вирішила вилити воду з бочок, бо в мене тут у бочках стоїть вода. Ось. Хоч вона і не замерзала, було мінус десять, не замерзала, але там я бачила у прогнозі погоди на одному сайті написано мінус дванадцять, мінус чотирнадцять далі, а потім у суботу вже плюс десять. То вирішила вилити всю воду, полити розсадку, щоб не позамерзала тут вода. Ну і заодно, щоб було все класно. Ось така розсадка. Земля тут не була ні разу ще мерзла у теплиці. Все класно. Ну, зараз пополиваю і піду, і піду в дім. Все позаносила всю касетку, всю, всі стаканчики, все позаносила в тепличку, щоб Щоб вже воно було в тепличці, бо вже ж не за горами в нас і розсадний період. Вже скоро будемо сажати перчики, капусточку. І, і ось уже скільки нападало снігу. Е, із теплиці зсовується сніг. Це дуже добре, е, що нічого не порветься. Ось накрило мою розсадку. Це дуже хорошо, що пішов сніжок і накрив нашу полуничку. Перед морозами це дуже добре. Я дуже, дуже довольна. Завтра, звісно, прийдеться повідкидати сніжок від дверей, щоб можна було е, зайти туди, провітрювати, якщо е, потрібно буде. А так все добре. Оце скільки снігу накидало. Нежданна зима. З утра була в нас осінь ще і в обід, а на вечір у нас уже зима настояща. Хоча й не люблю зиму, ну, коли такий сніжок і не дуже холодно, мені подобається, але не більше неділі. Тоді мені вже починає надоїдати, і я хочу весни. <laughs> Я хочу весни. Е, замотала туйку, щоб не розломив сніжок, бо сніжок такий важкий, може хвойники розламати. І не накрила, в мене залишилась єжевіка не накрита, але вона закрита із сараєм від північної сторони, то я думаю, вона перезимує. Ну, просто через хворобу не встигла я накрити. І, чесно говоря, я просто про неї забула. Ну, я думаю, все буде добре, ще не такі сильні морози обіцяють. Що, кицюня? Ех, так, ну все. Всім гарного вечора.